Будь-яке фізичне насильство, воно є невиправданим, як би тебе не провокували, і особливо, якщо ти чоловік, що б тобі не сказала, не зробила, як би не вчинила дружина, застосовувати силу не можна. Крапка. Далі, психологічне насильство. Якщо ви відчуваєте, що це тиск на вас і це завдає вам болю, знову ж таки, те, що ми вже говорили, почніть розмову. Не мовчіть. Не робіть вигляд, що все нормально. Не ігноруйте, не задавнюйте цю проблему. Не просто злюбиться, стерпиться, заховає всередині себе. Говоріть про це. До речі, у нас а, в одній з попередніх програм е, приводився приклад про те, що одна жінка набрала у рота святої води, так би мовити, і це допомагало їй уникати сварок. І в деяких випадках, коли людина хоче дорікати, злитися, обзивати, то їй дійсно треба набрати у рота святої води. І коли у Тіктоці цей фрагмент виклали, то було два головних запитання. Перше запитання, чому жінці треба було набрати святої води? Одразу хочу сказати, це може стосуватися абсолютно так само і у чоловіків. Коли їхні слова можуть когось ранити, то краще набрати у рота святої води. Будь-якої води, яка в цьому випадку стане святою. А інше питання, яке було під цим відео, зрештою, чому ви спонукаєте людей мовчати? Люди мають говорити. Так от тут важливий момент. Коли ці слова мають когось ранити, і ви говорите вже на пориві емоцій, ви хочете е, просто висловитися, і це е, не конструктивно, а просто аби, аби, так би мовити, заявити свою позицію, а далі хоч потоп. То е, тут краще дійсно стримати себе, зробити паузу, порахувати в голові до ста і е, підібрати ту форму і ті слова, які будуть не просто сказаними, а будуть почутими. Однак е, мовчати як принцип, е, звісно, це, це не вихід. Потрібно говорити. Просто залежить від того, коли, як, якими словами і з якою ціллю. Тому що дуже часто ми говоримо, е, базуючись на власному егоїзмові. Я хочу сказати, мені накипіло. Але в центрі повинно бути не просто наше бажання, наша злість чи наш гнів. В центрі повинна бути перспектива, наші стосунки. Ну окей, я зараз вискажуся. Але якщо я вискажуся в неправильний час, в неправильній формі, то це зашкодить нашим стосункам. Можливо, є сенс зараз поки що не говорити, але обов'язково сказати, тоді, коли це буде доречніше і мудріше. Тому ви відчуваєте, що на вас тиснуть, ви відчуваєте насилля, ви відчуваєте якесь непорозуміння, вас не влаштовує щось, як веде себе інша людина, ваш чоловік чи ваш, ваша дружина. Зауважте, я спеціально не кажу слово «ваша половинка», ніяких половинок. Конкретні цілісні особистості, ваш чоловік чи ваша дружина роблять вам боляче. Говоріть, не мовчіть. Але говоріть тоді так і тими словами, щоб ви були почутими, і від цього ваші стосунки не програли, а виграли і стали кращими.